Засрушка.
Денчик.
Засрушка. Мы тебе сейчас на балконе закроем.
Балуй.
Ідіть сюди, йдіть сюди, виходьте. Ідіть сюди, йдіть до мене.
Ну що, ідіть кавунчика.
Дивіться, тут кавунчик, є виноград, заходьте. Виноград, кавунчик і потім по кусочку шоколадки. Дивіться, тут є Зоя, така собачка.
Да, ми знаємо, у нас Роні теж разів більше, він у нас лабрадор чорний.
Дивіться, ви візьмете з собою Дьоню, тільки дивіться, його не обіжати.
Она А так она очень любит, когда его
Акуратно познайомити, якщо що, і щоб ніхто не плакав.
не знаю. А ти не знаєш, де мої окуляри? Вони мене все
Все, дякую. Я
Беріть кавунчик. На,
А ви що, близняшки?
на, бери.
Да. У нас свікінья.
Дякую велике.
Як? Свікінья. Свікінья.
Та я думала, що я
Маша,
Вже казали.
окуляри.
Ви такі круті вообще. Я взагалі дуже боюсь лошадей, але якщо він розполагає, то я, мабуть, би і
Вони дуже спокійні, кстати.
Ну, якщо ви без дорослих катаєтесь, то
Да, без дорослих.
То він крутий, значить.